Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. Дайте мені відповідь, будь ласка, на таке запитання. Яка в нас зараз пора року? Так, дійсно, в нас зараз осінь. Осінь чарівниця, барвиста, різнокольорова, щедра. І подарувала нам вона багато різнокольорових листочків. Із цих різнокольорових листочків я пропоную зробити картину «Дерево», осіннє дерево. А для цього нам потрібно буде картон, скотч, ножиці, звичайно ж, листочки, а ще картон коричневий для стовбура нашого дерева. Ось подивіться, я вже приготувала картину. З однієї сторони ми заклеїмо її всю скотчем. Перевертаємо, і з тієї сторони буде де липке, ми будемо формувати нашу картину. Для стовбура я вирізала з коричневого картону ось такий стовбур, заготовочку зробила. Ми її приклеюємо і будемо формувати крону нашого дерева з різнокольорових листочків. І жовті будемо використовувати, зелені, адже осінь фарбує листочки наші в різний колір. Ось, я думаю, буде достатньо. Висушивши декілька листочків, я їх змільчила ось так. І посипемо ми ними внизу нашого дерева, ніби з дерев уже насипалось багато-багато листячка на землю. Ось. Ось подивіться, яке гарне дерево в мене вийшло. А я чекаю ваші роботи. До побачення!